Раптовий дзвінок у Київ. США висунули нові вимоги українцям. Трамп, який останніми днями наче з глузду з'їхав, пішов далі. Тепер не проти дати Путіну окупувати більше земель України, щоб вже разом з ним забирати цінні мінерали. Більше того, він вирішив дотиснути Зеленського на дещо більш жахливе, ніж усе, що ми чули до цього. Та наш президент не розгубився і знайшов чим відповісти. Про це говоримо далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів і спочатку закликаємо вас поставити вподобайку і підписатися. Ну а ми вже розпочинаємо розповідати актуальні новини. США пригрозили Україні та можуть вимкнути Starlink в разі відмови України від угоди про рідкісноземи. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, цитую: "Нам треба підписати угоду, або в Україні буде багато проблем. Ми витрачаємо свої кошти. Так, українці платять за це кров'ю, вони сміливі, але Європа має гарантії щодо коштів, які надсилає Україні, а ми не маємо", сказав Трамп. Американська сторона розглядає обмеження доступу до системи супутникового інтернету Starlink як інструмент тиску на Україну з метою отримання доступу до критично важливих корисних копалин. Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на три джерела, обізнані з цим питанням. Продовження доступу Україні до Starlink, що належить SpaceX, було піднято в дискусіях між американськими та українськими офіційними особами після того, як президент Володимир Зеленський відхилив початкову пропозицію міністра фінансів США Скотта Бессента, пише видання. Ну а зокрема, за словами одного із співрозмовників, це питання стало предметом обговорення на зустрічі Зеленського із спецпредставником президента США із питань України та РФ Кітом Келлогом. Тобто Україні дали зрозуміти, що Starlink неминуче вимкнуть в разі відмови підписувати угоду щодо критично важливих корисних копалин. А раніше президент України Володимир Зеленський відкинув вимоги адміністрації Дональда Трампа щодо передання корисних копалин на 500 мільярдів доларів як компенсацію за військову допомогу, наголосивши, що США не надали жодних конкретних гарантій безпеки. Наразі ж з'являється інформація, що президент України Володимир Зеленський все ж таки вирішив підписати угоду про видобуток корисних копалин із Сполученими Штатами Америки, про що повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на джерела, що знайомі із переговорами. Інший співрозмовник видання, близький до уряду України, повідомив, що велику роль в узгодженні умов угоди зіграв спецпредставник США Кіт Келлог, і зазначається, що нібито він налагодив довірчі стосунки з Зеленським та іншими чиновниками під час свого триденного візиту до Києва. Своєю ж чергою напередодні президент Зеленський наголосив, що українська та американська група переговорників продовжують роботу над проєктом угоди. Ця угода, яка може додати нашим відносинам головне деталі, зробити так, щоб це могло спрацювати. Я сподіваюся на результат, справедливий результат, наголосив Український лідер. А ось тим часом американський президент Дональд Трамп заявив журналістам, мовляв, переконаний в тому, що Київ хоче укласти цю угоду. Тим часом Кремль може запропонувати Сполученим Штатам Америки родовище корисних копалин на окупованих землях, про що пише The Wall Street Journal. Мирна угода з РФ може передбачати надання прав на родовище в Україні американським компаніям. В рамках майбутньої мирної угоди РФ може дозволити американським компаніям добувати корисні копалини на окупованих територіях України, про що пише видання The Wall Street Journal. На переговорах в Ер-Ріяді була обговорена пропозиція припинити співпрацю РФ із Китаєм в рамках мирної угоди на вигідних для Москви умовах. Крім того, обговорювався пункт, згідно з яким Росія може запропонувати США обмежити роль Китаю в інфраструктурних проєктах, які зміцнюють стратегічні позиції РФ. The Wall Street Journal вказує, що Росія може обмежити відновлення експорту природного газу до Європи з метою підірвати конкурентну спроможність європейської економіки, одночасно дозволяючи збільшити продажі американського зрідженого газу. Крім того, пропонується надати американським компаніям права на розробку родовищ на окупованих українських територіях. Згідно із газетою, запропоновані умови відображають прагнення Трампа використовувати трансакційний підхід до міжнародної політики. Видання зазначає, що раптову прихильність Трампа до РФ, яку підтримує Путін, частково пояснюється прагненням розвіяти союзи між Москвою та Пекіном. Проте аналітики вказують, що РФ не має значних важелів для послаблення Китаю, і ці відносини є стратегічними, а не тимчасовими. Наразі ж в Європі побоюються, що лестощі Трампа на адресу Путіна можуть призвести до уникнення ним покарання за вторгнення до України в межах будь-якої мирної угоди. США повідомили, що можуть відмовитися від міжнародних зусиль із переслідування РФ за вторгнення до України, про що повідомляє The Telegraph. За словами західних чиновників, представники США відмовилися назвати Росію агресором на зустрічі основної групи країн, які готують трибунал в стилі Нюрнберга для суду над президентом РФ Володимиром Путлером за його воєнні злочини. Окрім того, США відмовляється бути співавтором заяви ООН, яка підтримує територіальну цілісність України та вимагає від РФ вивести її війська із охопленої війною країни. Адміністрація американського президента Дональда Трампа також відмовилася підписати запропоновану і заплановану заяву Великої Сімки до третіх роковин повномасштабної війни. В цій же заяві РФ називають агресором. Ну і також Трамп звинуватив Україну в розв'язанні війни, назвав її президента Володимира Зеленського диктатором та наполягав на поверненні РФ до Великої Сімки. Європейські чиновники побоюються, що лестощі Трампа на адресу Путіна можуть призвести до того, що російський деспот уникне покарання за своє вторгнення в межах будь-якої мирної угоди. І, до слова, Трамп заявив, що не бачить потреби в участі Зеленського в переговорах про припинення Війни. Заяву президента США Дональда Трампа щодо необов'язкової участі українського лідера Володимира Зеленського за столом переговорів наразі не варто розцінювати серйозно, оскільки з формулювань очільника Білого дому не зрозуміло, про що саме йдеться. З іншого ж боку, дії США навіть без заяв Дональда Трампа сьогодні створюють ризики для України. І так пояснив ці заяви політолог Володимир Фесенко. Водночас екс-голова об'єднаного комітету начальників штабів наголосив, що кожен військовий США віддає життя захисту Конституції Америки, а не окремим персонам. Американці не присягають королю, тирану чи диктатору. Ми присягаємо Конституції та ідеї Америки, за яку готові вмерти, сказав так генерал США Марк Міллі. Наразі ж заяви Трампа можна розцінювати, зокрема, як агресивний тиск на Зеленського для того, щоб примусити його до поступок, зокрема поступок, згідно з яким Київ піде на угоду щодо розподілу стратегічних ресурсів України. Двосторонні переговори Сполучених Штатів Америки та РФ в Саудівській Аравії про Україну без її участі – це не що інше, як зрада та імперіалізм, про що заявив віце-канцлер Німеччини і кандидат в канцлери від зелених Роберт Габек. Повідомляє про це Тагешау. Те, що вони роблять, це імперіалізм, це зрада та імперіалізм, висловився він. Німецький же політик обурений тим, як Вашингтон почав безпосередні перемовини з Москвою. І з його слів, в таких діях, можливо, є наміри поділити Україну, не залучаючи саму Україну до перемовин. Також наголосив Роберт Габек, за цих умов обговорювати участь ФРН в потенційному контингенті союзників в межах гарантій безпеки для України поки зарано. Він назвав абсурдним думки про те, що Берлін візьметься забезпечувати будь-що, що нам пред'являть Росія та адміністрація США. Тим же часом Москва чекає на зустріч свого диктатора з очільником Білого дому. І в Кремлі заявляють, мовляв, не вважають, що адміністрація президента США Дональда Трампа зайняла проросійську позицію, про що заявив речник диктатора президента РФ Дмитро Пєсков. І з його слів, наразі немає жодної конкретики щодо зустрічі фюрера Путіна та Трампа. Втім, наголошує Пєсков, що є лише розуміння її необхідності. Згадав він і про спонсорування США війни. За словами речника диктатора, це було б неправильним. Коментуючи інформацію в ЗМІ про те, що політики РФ і США мали неофіційні зустрічі в Швейцарії, Пєсков сказав, мовляв, немає інформації про це. А ось Гіркін Стрілков теж прокоментував переговори США і РФ і вирішив дати все ж таки свою думку щодо цього. Він сказав, що швидкого завершення війни не буде, скидати Україну з рахунків не треба, вона на рівних воює із РФ. І далі продовжує цитувати, що каже Гіркін: ми не змогли їх розгромити, а вони не підуть на територіальні поступки. Ну а Лукашенко теж відреагував на переговори США і РФ. Білоруський диктатор наголошує, мовляв, не варто себе тішити. Політична ситуація у світі змінюється. Сполучені Штати Америки можуть спробувати розсварити РФ та Китай, про що заявив так званий президент Білорусі Олександр Лукашенко. Повідомляє про це Радіо Свобода. Цитую: "Але не потрібно тішити себе. Ми не знаємо, чого хочуть США. Ми не знаємо, що вони вимагатимуть від росіян в обмін на припинення війни тощо. Мені здається, що вони зараз спробують посварити росіян і китайців, і цього росіянам допустити не можна", висловлює білоруський диктатор, коментуючи переговори США і РФ. Лукашенко каже, десь, мабуть, вигідно, десь навряд чи такі переговори для Білорусі. Цитую: "Коли туди повертаються всі ці іноземні компанії, спочатку американські, потім європейські, змагатись на нашому полі буде непросто. Але їжа знадобиться всім", наголосив самопроголошений білоруський лідер. Нагадаємо, Китай також відреагував на переговори США і РФ. Пекін вітає такі зусилля Москви та Вашингтона, втім сподівається на участь інших сторін у перемовинах. Водночас президент Зеленський хоче зустрітися з Трампом раніше за Путіна, про що повідомляє видання Bloomberg з посиланням на джерела в Києві та Вашингтоні. Приводом для зустрічі може стати підписання угоди щодо рідкісноземельних металів. Зеленський сподівається, що угода буде підписана в присутності президента США та України. Ну а ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Пишіть свої думки в коментарях під відео, ставте вподобайки. А ми побачимося зовсім скоро. Слава Україні!